Про ситуацію у зоні проведення антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко, речник Міністерства оборони України з питань АТО. Пане полковнику, прошу до слова.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про стан справ в зоні проведення антитерористичної операції, про хід навчань, тренувань українських військових. Загалом обстановка в районі проведення антитерористичної операції продовжує залишатися напруженою, незважаючи на досягнуті днями домовленості про дотримання перемир'я з двадцять четвертого червня на час активних сільськогосподарських робіт, бойовики продовжують застосовувати важке озброєння по позиціях українських військ. І вчора вдень в районі проведення антитерористичної операції на Луганському напрямку було знешкоджено диверсійно-розвідувальну групу противника. Чотирьох бойовиків було затримано, ще двох командира та одного з диверсантів, які чинили опір українським військовим, ліквідовано. Серед членів диверсійно-розвідувальної групи є громадяни Російської Федерації. Під час затримання було вилучено сім одиниць зброї. І тепер інформація про бойові дії по напрямкам, що відбулися вчора. Луганський напрямок. Минулої доби найбільш неспокійно було в Троїцькому. Там окупанти протягом дня провели три обстріли, два з яких були мінометними. Під час них російсько-окупаційні війська випустили по позиціях українських військ майже двадцять п'ять мін. Ще одна збройна провокація з мінометів відбулася в Катеринівці. На околицях Попасної, Новотошківському та Кримському ворог відкривав вогонь стрілецької зброї та гранатометів. У Станично-Луганському районі вчора було спокійно. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося одинадцять порушень режиму тиші з боку ворога. Донецький напрямок. Вчора епіцентром бойових дій була ділянка фронту Кам'янка, Авдіївка, позиція шахта Бутовка. Там бойовики шість разів відкривали вогонь з кулеметів та гранатометів різних систем. Під час одного з обстрілів Кам'янки ворог застосував міномети калібрами вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. Один гранатометний обстріл також відбувся в Верхньоторецькому, а по Невельському вели вогонь снайперські групи противника. В районі Світлодарської дуги вчора було спокійно.
Всього вчора на Донецькому напрямку зафіксовано вісім обстрілів з боку ворога. На Маріупольському напрямку бойові дії вчора відбулися між вісімнадцятою годиною та північчю. За цей час противник провів по одному короткому мінометному обстрілу по Павлополю та Широкіному. Крім того, ворог ще п'ять разів відкривав вогонь з легкового озброєння по позиціям українських військ поблизу вище згаданих населених пунктів. На інших ділянках фронту вчора було спокійно. Всього на Маріупольському напрямку сталося сім збройних провокацій з боку ворога. За минулу добу внаслідок бойових дій два українських військовослужбовці загинули внаслідок підриву на міні, ще троє отримали поранення та бойові травмування. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих воїнів. Вчора в селі Північне, яке поблизу Торецька на Донеччині, українські поліцейські вилучили боєприпаси у місцевого мешканця. Під час перевірки документів у затриманого у кишені спортивних штанів було знайдено гранату еф один. Після чого поліцейські провели обшук за місцем проживання правопорушника, в ході якого на городі було виявлено цілий арсенал. Це ящик з набоями калібром п'ять сорок п'ять міліметрів та ще п'ять бойових гранат із запалами до них. З слів чоловіка, заборонені предмети він знайшов ще в дві тисячі чотирнадцятому році на ворожому блокпосту по сусідству зі своїм будинком. У Дніпровському полку з охорони важливих державних об'єктів відбулися дводенні тактичні заняття. Під час них були детально розглянуті різноманітні варіанти дій диверсійно-розвідувальних груп з обов'язковою імітацією бою. Військовослужбовці відпрацювали орієнтування на місцевості, пошук противника, а також штурм будівлі, яку захопила диверсійно-розвідувальна група противника. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка. Якщо питань немає, дякую всім за увагу.